Всім привіт! Сьогодні у нас на дворі 22 жовтня. Зніму невеличке відео про полив восени. Значить, от, чи ви зараз поливаєте лохину, чи вже не поливаєте? Таке до вас питання. Я особисто минулими роками не поливав. І особливо це стосується, в кого вона росте в пакетах, або в сумках, або в горщиках великих. І в мене минулого року було підмерзання, тому цього року я вже зараз, в даний час, я ще їх поливаю і буду поливати, поки буде така суха погода без снігу. Також, як я радився з спеціалістами, які мають великі площі висаджені, також минулими роками всі говорили, що треба закінчувати полив, щоб лохина підготувалась до зими. Цього року вже говорять, що треба поливати до початку зими, щоб не було підмерзань. Особисто в мене минулого року вона була підмерзла. Та, яка росла в таких пакетах на 20 років, був сорт Дюк. І я десь в вересні був вже закінчив полив. Вони були дуже сухі і навесні майже всі верхні пагони були попідмерзали. Ну, загинули були не всі коріння, частина відновилась, а частину довелося викинути. У мене вони ще зараз станом на сьогодні досить зелені. Є такі червоні і є ще мають багато зеленого листя, тому що вони тут захищені від вітру. Таке тепле місце. І трошки затримується листопад в них. Хоча деякі вже активно листя опадає, як котрі. Також в горщиках також ще буду поливати, бо були активно йшли дощі десь до початку жовтня, ще на початку жовтня також було. А станом на зараз вже десь 2 тижні таких, ну, маленькі дощики були, але вони не змочують коріння так, як потрібно.
Полив я вже зняв був десь 2 тижні назад, крапельний в себе. Так що тепер буду їх поливати вручну зі шланга. Але ще раз повторююсь, станом на до кінця жовтня буду поливати точно, там буде видно по погоді. Так само ці, що ростуть з землі, ще інколи їх стараюся попідливати, щоб не було в мене такої ситуації, як минулого року, і вони не попідмерзали. На зиму я їх складу так один в таку невеличку кубку, щоб їх один біля одного, щоб вони так сильно не промерзало коріння. Надіюсь, що цього року вже переживуть цю зиму більш краще. Можливо, також з боків їх ще чимось прикрию, щоб захистити від вітру, і так вони в мене будуть зимувати. Пишіть свої коментарі, чи ви ще поливаєте, і яка у вас думка з цього приводу, хто, можливо, більш професійніше займається, можливо, щось більше знає.